Його прозвали найсердечнішим грабіжником. Це Владислав Іваницький, який роками грабував банки, а наляканим касирам лишав цукерки, аби зняти їм стрес. На кличку «Шоколадний» він ображається.
Як там ви сказали? Шоколадний грабіжник? Більше так не говоріть, мені це не подобається.
Чому обрав саме такий спосіб заробітку, відповідає по-філософськи.
Суспільство морально розвивається тоді, коли починає задавати собі запитання, що є більший злочин – банк пограбувати чи бути його власником.
У скляній клітці він посміхається і не приховує вини. Усі десять років, що грабував банки, чоловік ніде не ховався і спокійно жив собі на Житомирщині. Затриманий фігурує аж у чотирнадцятьох епізодах, але зізнається, правоохоронці його недооцінили.
Одні банки завищували ту суму, яку я виніс, ну, напевно, щоб збільшити свої збитки, а інші знижували. Приблизно, я не знаю, мільйонів п'ять-шість.
Владислав Ярославович розповідає, награбував з десяток мільйонів гривень і називає себе волонтером.
От вони почали займатися волонтерством у дві тисячі чотирнадцятому році, наскільки я пам'ятаю. А я почав робити те саме в дві тисячі сьомому. Тільки не тренджу про це по телевізору. Десь в якомусь місці чогось є забагато, а в іншому місці чогось не вистачає. От я з того місця, де забагато, забирав і віддавав там, де його не вистачає. От і все.
Але доводити свої благі наміри чоловік не збирається. Кому і скільки жертвував, не каже. Свою позицію він пояснює цитатами із Біблії, з якою і прийшов на суд.
Якщо я буду давати коментарі з цього приводу, то суд найвищий всю мою діяльність за останні десять років підведе під ноль. Тому що написано ось тут: коли права твоя дає, нехай лівиця цього не знає, правильно?
Підтримати Владислава Іваницького на суді прийшла його цивільна дружина Олена. Жінці важко говорити, вона постійно п'є заспокійливе. Не на камеру зізнається, навіть і гадки не мала, чим займався чоловік. І навіть уявити не може, куди він міг подіти стільки грошей.
Вони не похожі на тих людей, які ці гроші використовували на особисті потреби. Основну частину, яку він отримав від даних діянь, які він чинив, він пожертвував особам, які були нужденні в цьому.
Захист підозрюваного просить тримати чоловіка під домашнім арештом або призначити йому грошову заставу, але у прокуратурі одностайні.
Інший альтернативний запобіжний захід у даному випадку не є можливим, оскільки дана особа підозрюється у вчиненні особливо тяжких злочинів. Тому більш м'який запобіжний захід не дасть гарантію тому, що ця особа буде належним чином виконувати свої процесуальні обов'язки.
Суд вирішив, наступні два місяці підозрюваний проведе у СІЗО. Адвокати вже готуються подавати апеляцію. За серію пограбувань чоловікові загрожує до дванадцяти років в'язниці. Тим часом надзвичайні новини з'ясували, у селі, де живе шоколадний грабіжник, назріває справжній бунт. Подейкують, люди навіть збираються захищати чоловіка, який грабував награбоване, аби врівноважити достаток усіх людей.